До кінця першої декади березня в Україні утримається переважно суха погода, а от температура повітря поступово знизиться, повернуться десятиградусні морози. Про це повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, на початку тижня ще продовжиться вплив антициклону, однак на тлі надходження холодного повітря з північних регіонів Європи у другій половині тижня відбудеться зниження температури на шість-десять градусів в усіх областях. На півночі Лівобережжя вночі морози часом зміцніють до мінус п'яти – мінус десяти градусів, а вдень температурне тло очікується близьким до нуля, прогнозує Кібальчич. При цьому, за його словами, не виключені місцями опади у вигляді мокрого снігу, які будуть переважно невеликими. Найбільш тепла погода спостерігатиметься на Одещині та у Закарпатті. Сьогодні, за прогнозом синоптика, у західних областях пройде невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. На решті території країни без опадів. У південних областях та на Закарпатті місцями туман. Температура повітря вдень від плюс п'яти до плюс десяти градусів. У південних та західних областях повітря прогріється до плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти. У вівторок на крайньому заході України та у Карпатах очікується невеликий дощ. В решті областей України без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень від плюс п'яти до плюс десяти. У південних та західних областях вночі плюс два плюс сім, а вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. шостого березня у східних, місцями у центральних областях та у Карпатах очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Вітер буде північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Часом буде поривчастий. Температура повітря вночі мінус три плюс два, а вдень від плюс трьох до плюс восьми. У Криму, Одеській області та на Закарпатті плюс вісім плюс тринадцять градусів. На півночі Лівобережжя вже похолоднішає до мінус одного плюс чотирьох градусів. Синоптик Наталка Діденко прогнозує, що у найближчі два тижні в Україні очікуються постійні температурні коливання. За її даними, весна візьме своє лише у другій половині березня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.